Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ комплексний, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Caddy. Caddy 16-го року, 2-літровий дизельний двигун, 218 пробігу, ціна 13 тисяч. Пробіг пишуть оригінальний, в рідній фарбі. Так, заглянемо по салону. Оригінальний пасажир з фаркопом. Renault Kangoo. Так, 12 рік, модельний 13, 1,5 дизель, 219 пробігу, контакти ось тут, ціна 8900. Так, глянемо по салону зараз. Так, по машині. Це оригінальний пасажир. Охайний салон з вигляду. Всі сидіння оригінальні з пасками безпеки, є комплект резини. Більше інформації уточнюйте. Mercedes Citan. Так, 17 рік, 1,5 дизель, шестиступка. Ціна 13 500, пробіг 229 тисяч, без підфарбування, з оригінальним пробігом. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в довгій базі. 16 рік, 2-літровий дизель на автоматичній коробці з рідним пробігом 203 тисячі, 7 місць, ціна 17 950. Так, є сервісна історія.
З форкопом, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. Так, це 12 рік, 1,6 дизель з роботизованою коробкою, ціна 8900, 196 пробігу, контакти бачимо. Так, дивимось по салону. Є парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. Кінгушка 14-го року, 1,5 дизель, 217 пробігу, ціна 11200, є контакти. Так, заглянемо по салону. На оригінальних дисках в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo. Так, машинка 10-го року випуску, 1,6 дизель. З кондиціонером, з панорамним дахом. 7700 ціна. Контакти бачимо, пробігу 227 тисяч кілометрів. Так, загляну по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Kangoo. Варіант в пасажирі, це 14 рік, 1,5 дизель на механіці. 178 пробігу, пишуть оригінальний, ціна 11300. Контакти є. Є сервісна документація, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. В звичайній базі, пасажир. Так, це 20 рік, ціна 19300. Контакти до власника Віктора. По автомобілю це так, дуже багато всього написано. Оригінальний заводський пасажир, двигун 2.0, 110 кВт, коробка автоматична, шестиступка мокра. Так, покажу по колу.
Є клімат-контроль, підігріви, шестиступенева автоматична коробка передач, мокра ДСГ, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo в довгій базі. Оригінальний пасажир. Це 14 рік автомобіля, 1,5 дизель, 161 тисяча пробігу. Ціна 12 950, 7 місць. Контакти видно. Так, бачимо по салону, все в оригіналі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Так, по автомобілю. 15 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун, 13 тисяч доларів ціна за автомобіль, контакти 067 334 34 31. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний Renault Kangoo. 18 рік, 1,5 дизель, 9300 ціна, контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Вантажний Volkswagen Caddy в довгій базі. Так, по опису це є 18 рік, 1,4 газ, бензин, механічна коробка передач, 71 тисяча пробігу. Так, заводський метан на обліку з 4 листопада 2023 року. Так, 16 тисяч доларів, контакти зафіксовано. Так, по салону. Сидіння на тканині, є клімат-контроль. Чи немає? Ні, це кондиціонер, вибачаюся. Розпашоночка. Більше інформації уточнюйте. Mercedes Citan в довгій базі. Оригінальний пасажир, 7 місць. Це 16 рік випуску, 1,5 дизель, 227 пробігу. Так, 11 800 ціна, контакти видно.
Volkswagen Caddy. Caddy 11 року випуску, модельного 12-го. Це 1,6 дизель з пробігом, оригінальним пробігом, але, на жаль, не написано яким. Ціна 9000, контакти для уточнення інформації є. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте.